Щойно ви підніметеся вище рівня виживання, питання сенсу й мети життя стане для вас першочерговим. Багато хто почувається пійманим у пастку повсякденної рутини, яка позбавляє життя значущості. Їм видається, ніби воно минає повз них або вже минуло. Інші жорстко обмежені вимогами роботи, забезпеченням сім'ї, фінансовою чи особистою ситуацією. Одні потерпають від гострого стресу, інші – від гострої нудьги. Одних поглинула божевільна діяльність, інші загнивають від бездіяльності. Одні прагнуть свободи й багатства, інші вже мають відносну свободу і заможне життя, але розуміють, що цього недостатньо, аби надати йому сенсу. Нічим неможливо замінити відсутність справжньої мети, як неможливо відшукати її на зовнішньому рівні. Бо вона стосується не того, що ви робите, а лише того, ким ви є, тобто вашого стану свідомості. Отже, найважливіше, що потрібно усвідомити, ваше життя має внутрішнє і зовнішнє призначення. Внутрішнє – це пробуття, і воно первинне. Зовнішнє – про дію, і є вторинним. Хоча ця книга присвячена головно пошуку внутрішньої мети, у двох наступних частинах розглянемо, як можна поєднати зовнішнє і внутрішнє призначення людини. Внутрішнє і зовнішнє настільки переплетені, що практично неможливо говорити про одне, не апелюючи до іншого. Ваша внутрішня мета – пробудитися. Усе дуже просто. І це стосується кожної людини на планеті, оскільки такою є мета людства. Ваша внутрішня ціль – невід'ємна частина загальної мети, Всесвіту й нової свідомості, яка зароджується. Ваше зовнішнє призначення може з часом змінюватися. У кожної людини воно інше. Знайти внутрішню мету і жити згідно з нею – основа реалізації вашого зовнішнього призначення. Це основа справжнього успіху. Без союзу внутрішнього і зовнішнього ви зможете чогось досягти, докладаючи зусиль, проявляючи рішучість, застосовуючи хитрість чи важко працюючи. Але при цьому не зазнаєте радості, і все неодмінно закінчиться стражданням у тій чи іншій формі.
Пробудження. Пробудження – це зсув у свідомості, завдяки якому мислення й усвідомлення розділяються. Для більшості людей це не одноразова акція, а певний процес, через який вони мають пройти. Навіть ті рідкісні щасливчики, що пережили раптове, драматичне і, здавалося б, незворотне пробудження, будуть поступово адаптуватися до нової свідомості, яка крок за кроком трансформуватиме усе, що вони роблять, допоки не зіллється з їхнім життям і не змінить його остаточно. Пробудившись, ви вже не губитесь в мисленні, а пізнаєте себе як свідомість, що існує за лаштунками думок. Мислення перестає бути автономною діяльністю, яка бере вас у полон і керує вашим життям. Усвідомленість починає витісняти мислення. Замість того, щоб контролювати ваше життя, мислення стає слугою свідомості. Нова свідомість – це усвідомлений зв'язок із вселенським розумом. Іншими словами, присутність, себто свідомість без думок. Перший досвід пробудження – це акт благодаті. Ви не можете його спровокувати, заслужити чи приготуватись до нього. Немає акуратно виписаної послідовності логічних кроків, які призведуть до такого результату, хоча розуму таке дуже б пасувало. Неможливо якимось чином це заслужити. Благодать може зійти на грішника швидше, аніж на святого, хоча не обов'язково. Ось чому Ісус товаришував з усіма, а не лише з праведниками. Ви нічого не можете зробити для того, щоб пробудитися. Що б ви не робили, це буде прояв его, яке захоче отримати пробудження як найкоштовнішу річ у свою колекцію і цим додати собі ваги. Замість того, щоб пробудитися, ви долучите ще одну концепцію пробудження чи ментальний образ просвітленої людини до вашого розуму, а потім будете намагатися йому відповідати. Жити так, щоб відповідати образу, який вигадали про себе ви самі чи інші люди про вас, значить жити неавтентичним життям. Це стане ще однією неусвідомленою роллю, яку гратиме ваше его.
Отже, якщо для пробудження зробити нічого не можна, тоді як це може бути головною метою вашого життя? Хіба ж тут хоч щось залежатиме від вас? Але це тільки перший досвід пробудження, лише перший почастунок новою свідомістю без думок буде проявом благодаті, без будь-яких втручань з вашого боку. Якщо ця книга видається вам незрозумілою чи безглуздою, значить благодать на вас ще не зійшла. Коли ж щось усередині резонує з нею, якщо ви вбачаєте в ній щось істинне, значить процес пробудження розпочався. А коли так, його вже не спинити, хоча его може все суттєво уповільнити. У декого прочитання цієї книги ініціює пробудження. Іншим книга допоможе зрозуміти, що вони вже почали пробуджуватись, а відтак активізувати і прискорювати процес. Інша функція цієї книги – навчити розпізнавати его щоразу, як воно намагається відновити контроль і затуманити нову свідомість. Для деяких пробудження розпочинається тоді, коли вони раптом усвідомлюють типові думки, що постійно крутяться в них у голові, особливо наполегливі негативні, з якими вони могли бути ототожнені протягом усього життя. І раптом прокидається свідомість, яка усвідомлює думку, але сама не є частиною думки. Як співвідносяться усвідомлення й мислення? Усвідомлення – це простір, що усвідомлює сам себе, і простір, в якому функціонує мислення. Як тільки ви відчуєте проблиск усвідомленості чи присутності, то відразу його розпізнаєте. Це не буде чергова концепція вашого розуму. І тоді ви зможете зробити свідомий вибір, бути присутніми чи постійно потурати безсенсовному потоку думок у своїй голові. Ви можете запросити присутність у життя, зробити його просторішим. Разом із благодаттю приходить відповідальність. Ви можете спробувати жити так, ніби нічого не сталося, або осягнути важливість того, що сталося, і визнати пробудження найважливішою подією. Відкритись до нової свідомості і привнести світло в цей світ – ось що стає вашою основною метою.
Я хочу пізнати Божу премудрість, сказав Ейнштейн. Усе інше – дрібниці. Що таке премудрість Божа? Свідомість. Що означає пізнати Божу премудрість? Бути усвідомленим. А що за дрібниці? Ваша зовнішня діяльність і все, що відбувається у світі. Тому, якщо ви досі чекаєте на важливу подію, що має змінити ваше життя, то, можливо, так і не зрозуміли, що найважливіше, що будь-коли могло з вами статися, вже сталося. Розпочався процес відокремлення мислення від усвідомлення. На ранніх етапах пробудження багато хто втрачає зовнішні орієнтири й мету життя. Те, що рухає світом, їх більше не заводить. Ясно усвідомлюючи божевілля нашої цивілізації, вони можуть відчувати себе дещо відчуженими від навколишньої культури. Інші почуваються кочівниками між двома світами. Его більше не має над ними влади, однак нова свідомість ще не повністю інтегрувала в їхнє життя. Внутрішня і зовнішня мета не об'єдналися.